У будівлі колишнього дитсадка знов чутно голоси малюків. У відремонтованих кімнатах тут розмістилися дванадцять вихованців Луганського дитбудинку номер два. Коли ж закінчиться реставрація решти приміщень, сюди привезуть ще п'ятдесят дітей, які нині перебувають у харківських закладах.
Вспоминаем. Там иногда бывает в интернете смотрим съемки старые. Пересматриваю, да, смотрела, видела. Ну, им там хорошо, а мы скучаем, ждем, когда они приедут, <laughs> надеемся.
Головний лікар закладу згадує, торік, коли місто захопили терористи та розпочалися бойові дії, дітей евакуювали в інший район Луганська, де було спокійніше. Але потому сепаратисти спробували вивезти понад шістдесят дітей, які потребують особливого догляду, на територію Росії. Тому вирішили усіх вихованців вивезти з окупованої території.
Я везла детей-инвалидов. Мы ехали, у нас было тридцать детей первого года жизни, которые каждые три часа требовали горячего детского питания, да? И вот в этих условиях мы доехали. Мы доехали до Харькова. И мы все ехали, мы спасались, и все доехали благополучно.
Цей дитсадок – один із об'єктів, які місцева влада взялася відновлювати за фінансової участі міжнародних організацій.
Этот объект э, ремонтируется по схеме восемьдесят на двадцать. восемьдесят процентов это даются деньги Европейского Союза, которые поступают через наш проект, э, программы развития ООН, місцевий розвиток орієнтована на громаду, и двадцать процентов дается с областного бюджета.
За такою ж схемою відновлюють цей корпус дитячого табору в сусідній Кремінній. Тут зможуть жити вісімнадцять сімей вимушених переселенців з окупованих територій. Опалення, утеплені стіни, ремонт і новий дах. Тут є все необхідне.
Запланирована кухня, на которой будет электроплита, холодильник, э, посуда будет. Там, где душ, будет стоять стиральная машина. Ну и вообще-то планировалось здесь еще установить шкаф и купе.
Родина Матвійчуків – одна з тих, хто тут оселиться. Після евакуації з тимчасово окупованого Первомайська сім'я знайшла прихисток у далеких родичів. Винаймати окреме житло не по кишені.
Хочется все равно, ну, жить отдельно, потому что у каждого есть свое настроение, свои м, желания какие-то, поэтому хочется отдохнуть друг от друга.
На ремонт цього табору міжнародні організації надали півтора мільйони гривень. Загалом вони долучилися до відновлення двадцяти шести об'єктів для вимушених переселенців у десяти областях. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко з Луганської області, п'ятий канал.